Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні на наш огляд залетіла семидюймова двохдінка від українського бренду Torssen М сімсот сорок два. І почнемо з коробки. Базовий набір, джі пі ес-антена, чотири джі антена, так, ю ес бі-шки. До речі, мікрофон відразу в комплекті йде. Набір АУКС, сім, холдер для сім-карти, підключення камери заднього огляду або переднього і кабель живлення. Власне, все. А магнітола вже в стенді. І давайте поглянемо, що тут по залізу. Android тринадцять, кью ел і ді дисплей тисяча двадцять чотири на шістсот, вісьмиядерний проц ю і сімдесят вісім шістдесят два ес Octa-Core два гігагерци, чотири оперативки, тридцять два вбудований, хотілося б мінімум шістдесят чотири, хоча для додатків, по суті, вистачить, а для музики та відосів можна додати ю ес бі флеш до двох терабайт і точно все влізе. Зручний домашній екран, меню зліва, зручні віджети, швидкі додатки та центральний віджет навігації або Ютуба. Також сенсорні кнопки ввімкнуть-вимкнуть, додому, назад, плюс-мінус по гучності. А також є чудова функція голосовий помічник, ось тут схований. Він завжди слухає та слухняно виконує ваші команди ось так. Включіть YouTube, включіть навігацію, включіть радіо. Дійсно зручно, без зайвих дотиків. Радіочіп сімдесят сім нуль вісім, цей звуковий підсилювач Т Д А сімдесят вісім п'ятдесят один, еквалайзер, звукове поле, об'ємний звук, підсилення басів та фільтр низьких частот. Wi-Fi, Bluetooth п'ять нуль, CarPlay, Android Auto бездротові. Дуже зручні в використанні. Ось так виглядає користування вашим смартфоном. А також ел ті і модуль, підтримка штатних кнопок, штатних функцій, е, за умови правильного підбору канбас-адаптера. З цим допоможуть наші фахівці. Також, можливо, знадобиться перехідна рамка. До речі, є така ж магнітола М сімсот. Функціонал абсолютно той самий, єдина відмінність – восьмиядерний процесор Unisoc дев'яносто вісім шістдесят три і по оперативці два гігабайта, вбудованої тридцять два. Також в екосистемі Torssen є датчики тиску в колесах та відеореєстратор, які класно доповнюють ці мультимедійні центри. А наше відео класно доповнює п'ятсот гривень бонусів нашим підписникам за коменти до цього відео.
Підписуйтесь.